Великий, милосердний, вічний Бог, хто милістю до всіх людей багатий, хто нас рятує від усіх тривог, хто нам відкрив джерела благодаті, ми ті, за кого помирав твій син, ми ті, за кого кров твоя лилася. Ми так стомились у чеканні змін, ми так стомились у страху лишатись. Лиш ти один у сутінках життя нам посилаєш утішіння слово, і з нами поруч є рука твоя, тому я не боюся шуму злого, бо знаю, все підвладним є тобі, усе в житті моєму контролюєш, тому прошу, дай сили в боротьбі, бо ворог тисне, ворог так лютує, а що було б, якби, мій Бог, не ти? Коли, здається, виходу немає, ти допоможеш цілі досягти. І будеш поряд. Це я твердо знаю. Нехай усе на світі догорить. Твоя любов понад усе палає. Допоможи, лишилася лиш мить. Гряди, мій Бог, душа моя чекає.